Юда, одинадцята заповідь, розділ двадцять п'ятий. Віра постелила Юді на дивані. Після швидкого розкладання речей вони довго розмовляли за вечерею, а вже потому вони закутались кожен у свою персикову ковдру. Вирішивши, що ранок варто присвятити питанню обміну грошей, поцілувалися і побажали одне одному доброго сну. Цілу годину Віра лежала нерухомо серед подушок, роздивляючись вивчену за стільки років стелю. Її думки роєм носилися в голові, плани, передбачення, припущення, як складеться її життя з людиною, яку кілька днів тому вона навіть не знала. Усе це створювало в душі такий ярмарок, що вона не могла виокремити з нього бодай одну зрозумілу нитку. Не могла відчленувати від порожніх фантазій і те, що вона відчуває. Тому нетерпляче вирішила запитати того, хто, на її переконання, мав відповіді на всі запитання. «Світлославе», – тихо покликала Зівідеєнко. «Так, Віро», – лагідно озвався він. «Ти спиш?» «Ні. Світе, можна я тебе запитаю?» «Ти можеш запитувати все, що забажаєш, і тепер, і надалі», – сів він, спершись на подушку. «Будь певна, я дам тобі правду. А якщо не знатиму відповіді, чесно скажу про це. Світе, як ти гадаєш, що таке любов?» «Любов – це любов», – розгубився Іскаріот. «Ні, серйозно, я бачила переліки складників у мережі, гарні метафори у книжках, чула думки різних філософів. Але насправді, що це насправді? Як ти вважаєш?» «Віруню, я вважаю дуже просто, саме так. Любов – це любов і нічого більше. Любов – це не прагнення володіти і не жага до слів чи дотиків. Любов – це почуття, яке живе у грудях, тепле, світле почуття, через яке ти загадково усміхаєшся, через яке від самої думки про кохану людину стає добре і затишно, почуття, від якого ти хочеш, аби людині було щасливо. Не зовсім не обов'язково поруч з тобою, сумно додав він, якщо поруч із тобою вона нещаслива. Любов – це внутрішня радість від того, що ти відчуваєш до людини, яка просто є. І крапка. Цікаво, мугикнула вона і вкусила губу. Отже, і це ми з тобою розуміємо однаково. А любити? Що означає любити? Любов – це почуття, замріяно мовив Юда. А любити? От любити – це вибір. Полюбити відбувається без наших зусиль, а от любити без дій не буває.
Згодна. Завжди кажу, що любов, в першу чергу, це дієслово, звично розсміялася поетеса. Так, любити – це робити, показувати, здійснювати, досягати. Дієслово, дія. А саме, підхопила Віра, підтримувати, допомагати, піклуватися, поважати. І поважати – це в тому числі не засуджувати за відмінність, не нав'язувати власної думки, приймати позицію іншого, навіть якщо вона не збігається з твоєю. Юдина позиція збігалася з Віриною. І йому страх як захотілося притиснути її до себе, але встати зі свого дивана він так і не наважився. Натомість продовжив говорити. Любити – це втілювати в життя бажання коханого чи коханої, ділитися, вірити, довіряти, берегти, бути чесним, вірним, відповідальним, близьким, разом. І прощати. Прощати дуже важливо, подумки згадала Зівідеєнко і своє зацьковане дитинство, і свій занедбаний шлюб. Фарбій кивнув. І робити життя людини кращим, ніж воно було до твого приходу в нього, а не гіршим. Ось і все. А як ти думаєш, якщо все так зрозуміло і просто, чому ж так мало пар щасливі разом? Дівчина стиснула рукою безіменний палець правиці. Причин дві. Або в парі немає любові, як у тебе із твоїм колишнім чоловіком, або партнери не очистили любов від мотлоху. Це як? Спробувала вдивитися в коханого у світлі зірок Віра. У любові є три головні властивості. Перше. Якщо це кохання, воно не буває невзаємним. Друге. Любов не має минулого часу. Вона нікуди не зникає з роками. Любов – це квітка, що спить у серці, а при зустрічі з тією людиною розквітає у обох одночасно і ніколи не в'яне. І третє. Любов – головний сенс світлиці. Тому все, що відбувається з людьми, відбувається задля любові. Усі випробування, які дає нам доля, спрямовані на те, щоб відкинути непотрібне і сяяти чистою, справжньою любов'ю. Усі бажання, що незрозуміло проростають у людині, ведуть її до любові. Усі кроки, які вона робить, навіть всупереч, як це кажуть, здоровому глузду, завжди спрямовані на те, щоб зануритися в любов. Я так думаю, я так відчуваю.
Неймовірно, прошепотіла Віра. Я теж це так бачу. Двоє людей серед мільярдів живуть своїми життями. Точніше, навпаки, не своїми. Будують стосунки, приміряють маски, часто навіть не здогадуючись про це. Варяться у власних обставинах, у чужих настановах, п'ють каву, яка їм не до смаку, ходять на роботу за дипломною спеціальністю. День у день. Аж одного дня доля зіштовхує цих двох. Вони ще не знають одне одного, але вже відчувають. Оце і є любов. Тому, певно, і народився вислів про кохання з першого погляду. Квітці в серці не потрібно перевіряти людину на відповідність списку рис чи чекати роками. Бо любов – це не знання, це відчуття. Квітка розквітла в обох. Люди тягнуться одне до одного, їм раптом добре. Непотрібними стають маски, огидна робота, гидка кава. Все стає простим, ясним, легким, і двоє починають стосунки. Вони поливають свою квітку, не помічаючи, що тим самим годують і бур'яни, які накопичилися в кожному з них до зустрічі. Саме тут і починаються труднощі. Що не дивно, стис губи Юда, майже в кожному до світлого, прекрасного почуття любові причеплено тягарем «треба», «хочу», «так прийнято» і безліч іншого. Одні звикли до того, що «люблю» дорівнює «пишаюся», другі «люблю» дорівнює «займаюся сексом як кролики», треті «люблю» бути на зв'язку двадцять чотири години, четверте – ревнувати, п'яті – отримувати подарунки, або, або, нескінченні або. Але пиха, потяг, егоїзм, невпевненість у собі – це не любов, це лише пиха, потяг, егоїзм і невпевненість. Тому що любов – це любов, повторила його слова дівчина. Саме так. Тому доля щиро радіє, бачачи, що ті, кому вона подарувала квітку в серці, нарешті висмикують бур'яни довкола неї. Пошук відповідей із психологом? Пошук відповідей усередині себе. А з інструментами чи ні, це вже хто як хоче і як кому легше. Це взагалі важко, знітилася Зівідеєнко. І бур'яни ніколи не лежать на поверхні, ба більше, перші п'ять, а то й десять. Ага, я зрозумів, причина в тому, що мама недолюбила, подруга зраджувала. Це навіть близько не воно. Коли це воно, це не сплутати ні з чим.
Коли всі, всі діри загоєні, стається найцікавіше, притиснув обличчя до подушки Іскаріот. Після такої чистки людина стає цілісною, гармонійною, урівноваженою, наповненою і щасливою. Людині не потрібна інша людина поруч, або жити і радіти життю. Вона дістає втіху з усього, що з нею трапляється. Не метушиться, не боїться, не озирається на осуд чи думку інших, не мучиться і не страждає, не чекає, що хтось прийде, напише, приїде з каяттям, не програє в голові діалоги. Чому ж так вийшло? Чи «але ж ти помилився в тому?» Вона задоволена і спокійна, лиш інколи загадково усміхається, випромінюючи світло, бо в її серці квітка. І якщо двоє таких зустрічаються, якщо обом вистачає на це сили, тоді відбувається кохання, по складах промовила Віра. І тоді вони йдуть щасливі, закохані по своєму шляху, розтрощивши всі стереотипи і упередження, включно з тим, що дві квітки – це погано. Віра дзвінко засміялася, а тоді обережно, майже пошепки, продекламувала. Плекайте любов. Я молю вас, плекайте. Її убиває стріла і пиха. Вона із відвертості, чесності й милості пошита богинею замість гріха. У кімнаті нависла тиша. За кілька хвилин знову озвався жіночий голос. Тобі не сподобалося? Що ти, навпаки? Я насолоджуюся післясмаком. Віро, це дивовижно. У кількох рядках пояснити всю сутність любові. Я так довго говорив, а ти сказала чіткіше, стисло і красивіше. І ти сказала найголовніше, те, чого я не озвучив, те, що любов – це і є вища сила, світлиця, доля, сенс – усе і є любов. Якщо чесно, той образ народився сам, я не планувала, не шукала його. Віро, у тебе дар, ти маєш віддати його людям. Твоя мрія про поезію не тільки твоя, це мрія світу, який потребує таких зрозумілих форм для істини. Почитаєш мені ще? Дякую, зашарілася поетеса. Потім почитаю. Я не пам'ятаю свої вірші на пам'ять. Ти не проти потім? Ні. Будемо спати? Віра заснула першою. Юда ще довго лежав у своєму персиковому ложі і милувався її обличчям. Воно сяяло навіть у темряві київської ночі, а він дивився і думав, і як же я колись міг жити і не кохати тебе?